Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогоднішнє моє відео буде присвячене трояндам рожевої палітри, рожевої барви. В мене таких дуже багато і, як на мою думку, то це найпоширеніший колір троянд на наших теренах. Можливо, ви погодитесь, можливо, ні. Буде цікаво почути вашу думку, як ви думаєте. От, в мене їх багато, тому в мене буде аж два відео, а тим більше, як ви розумієте, рожевий колір, ну, це така назва, яка може містити в собі і трішки темніший, трішки світліший. Тож розглянемо, які в мене є красуні. І починає відео троянда від Давіда Остина Олівія, Olivia Rose Austin. Як на мене, класичний рожевий колір, ніжно-рожевий, такий... Він на камері здається, що зовнішні, такі ближче до зовнішньої частини квіток він біліший, але ні, насправді він є рожевий, просто є ніжніший рожевий. Та? Середина, можливо, більш насиченіша рожева, відповідно, пуп'янок такий рожевіший, потім розкривається і стає ніжнішим, але загалом хочу сказати, що цей рожевий колір він і зберігається. Може бути таке, що коли там несприятливі погодні умови, підвищена вологість, то зовнішні пелюстки, вони покоричневіють, але загалом колір і декоративність, я б сказала, що декоративність кольору не втрачається. Дуже і дуже гарно він зберігається. А якщо така більш похмура погода, чи вже ближче до осені, він стає дещо інтенсивнішим і одноріднішим. Ну, дуже мені подобається саме з того, з тої точки зору, от класично ніжний рожевий колір і представниця Olivia Rose Austin. Angela і так рожевий, але вже не такий, як ви бачите самі, темніший, по-перше. По-друге, на кущі можуть бути все ж таки дещо різні відтінки рожевого, і зовнішні пелюстки ззовні вони насиченіші, а коли заглянути до середини, вони є вже трішечки світліші. От, ну і навіть на кущі одночасно можуть бути то різного кольору, в залежності від того, скільки квітка вже тримається на кущі, від погодних умов, чи то сонце, чи то більш похмуре, чи то призахідне. Але це теж дуже такий рожевий колір. Ну, я б не сказала, що він такий якийсь дуже простий рожевий. Мені він дуже подобається, досить привертає увагу до себе. От, і та, люблю такий колір.
Климентина, красуня української селекції. Оцей рожевий тут же, можливо, навіть якась дещо така фуксія, так, але ну, фуксія, мабуть, це насиченіша. Просто тут є рож... темніший рожевий колір, ніж от ми бачили в Олівії. І, відповідно, він при розкритті пуп'янок насичено рожевий, а потім квітка розкривається, розкривається, вона теж ще є досить рожева, але коли вона дещо вже в розкритому стані, помітно світлішає і декоративність втрачається досить швидко. Ну, скажімо так, можливо, це ще тому, що в мене, звісно, що це перший рік воно росте, тому я не буду впевнено стверджувати, але наразі в мене в перший рік, так, колір міняється, помітно світлішає і втрачає декоративність. Подивимося, як буде наступного року, чи буде таке спостереження актуальним і далі. Шап де Наполеон, Шапо де Наполеон, не вмію по-французьки я <laughs> вимовляти. Ну, оце на мене теж класичний, звичайний колір рожевий. Можливо, так, когось образить, що я його називаю звичайним, але мені він досить простий і мені сорт цей цікавий <laughs> через те, що вона мохова, більше через її пуп'янки. Ну, і як вона відкривається, і дуже цікаво буде побачити з шипшинки. Але от колір він, як на мене, досить простий, рожевий, звичний для нашого ока. Джим, теж українська селекція. Тут він колір неоднорідний, бо зовнішні пелюстки все ж таки біло-зеленкуваті, але більша частина квітки, основна частина квітки, починаючи від центру, є досить така темненько рожева, тому я й вирішила теж віднести її до рожевого. Robin Hood, о, оцей рожевий я дуже люблю, насичений, насичений рожевий. Так, звісно, на, на квіточках ви помічаєте ще й білесенькі мазочки, білесенькі такі стрічечки, смужечки. Але загалом рожевий колір такий, як я люблю, мені до смаку такий. Ну, непростий, ну, якийсь такий, мало того, що темний, так ще, можливо, якась кораловість присутня, але, але так, я його віднесу до рожевих, бо чітко він є тут.
Myriam е, теж рожевий, але світленький, досить, досить світлий. Е, ну, якщо дивитись, от квітка просто дуже-дуже багатопелюсткова, і він дещо схожий до Олівії, але, як на мене, він світліший. А ще й він може мінятися в залежності від погоди, і він ближче до осени і восени. Якщо є шанс йому заквітнути восени, бо він дуже не любить вологість, тому а осінь переважно волога, е, так, то він набуває таких насиченіших рожевих відтінків, ніж влітку. І от навіть коли розкривається, серединка теж насиченіше рожева, а зовнішні пелюстки все ж таки більш, ну, світло-рожеві або навіть кремово-рожеві. От тому так, неоднорідний рожевий все ж таки є дещо мінливість, залежно від погоди і від етапу квітування, і від сезону квітування. Може бути більш кремовішим, персик якийсь навіть проглядається, але загалом основний його колір рахується рожевий такий. Фредерік Містраль, молодесенька красуня, дуже запашна і так, як на мене, класичний рожевий <laughs> колір троянди. Мадам де Кно теж, ну, насиченіший колір, ніж в Олівії, <clears throat> наприклад, і в Myriam однозначно. Теж не вигорає, досить стійкий і досить довго не втрачає декоративність саме колір цього сорту. Мішель Бра, ну тут можна і подискутувати, і посперечатись, можна сказати, що тут лососевий, лососиний колір, кораловий колір, але основний все ж таки колір рахується рожевий, і навіть видно буде й тут, що в похмуру погоду, чи то в вересневу погоду вона дійсно чітко рожева, і так, і так в пошуковику, міжнародному класифікаторі вона рахується рожева. Тому будемо вважати, що це є ніжний відтінок рожевого. Ну так, можливо, дійсно назвати його рожево-лососиний, рожево-кораловий, але все ж відноситься, якщо взяти пантони, палітру, так, то буде вона, мабуть, до класифікації рожевих кольорів.
І ось тут якраз таку погоду, похмуру після дощу, видно, ну, зовсім інші, та, правда, колір пелюсток насиченіший і чітко вже порожевів, і навіть пуп'янок <laughs> буде такий рожевий-рожевий. Мерхенкьонігін, от, світло, рожевий колір, ніжно-рожевий колір, і, в принципі, він дещо посвітліший під час квітування, але так він і є. Тобто він розкривається з ніжно-рожевого, світло-рожевого, і так квітка і буде такого кольору. Незабаром буде продовження, друга частина з іншими сортами моїми рожевих троянд. Вам дякую за увагу і чекатиму ваших рожевих сортів, які ви маєте, які полюбляєте. Всім до зустрічі і па-па!